У Маріуполі військові напередодні зафіксували російський безпілотник-розвідник. Також, за даними РНБО, в напрямку міста відстежено рух зенітно-ракетного комплексу «Панцир» російського виробництва. Більше про ситуацію на Південному фронті дивіться у наступному матеріалі.
У районі Гранітного, це 60 кілометрів від Маріуполя, на кордоні з територією ДНР обстріли не припиняються ані вдень, ані вночі. За словами військових, найбільше їх атакують із мінометів, часто працюють і снайпери.
Россияне монотонно бьют по нужным целям, сразу выбрали цели, подготовили сразу данные, произвели короткий огневой налет, буквально там в течение 40 минут, обстреляли все точки, которые были запланированы. Плюс во время обстрелов частенько работает снайпер.
У Маріуполі напередодні було спокійно. На сході та заході міста жителі чули стрілянину. Це українські військові намагалися збити російський безпілотник-розвідник. З території Росії на окуповані землі у великій кількості надходять військова техніка і солдати. Про це вже говорять і представники ОБСЄ. Однак наші бійці готові дати відсіч.
Выдвигаемся по маршруту точка А и квадрат Астра 72. Улетела на дистанции, соблюдать скорость, интервал.
Покинув чотири дочки, три внучки. Приїхав добровольцем. Я прийшов Афган, Анголу, Мозамбік.
Бойовий дух наших бійців формується з тисячі мільйонів сердець, котрі б'ються і моляться за нас. Техніки нам достатньо. Боєкомплекту теж достатньо.
Ірина Ельницька, Ельвіна Сеїдбулаєва, Вадим Ревун, телеканал «Інтер».